Доброго дня, старший інспектор, старший інспектор патрульної служби.
Здравствуйте. Я жду эвакуатора, спасибо большое.
Евакуатор, а де ви так? У вас Д Т П було, що ви врізали?
Я ударил э, отбойник.
Що ви? Отбойник? Це правопорушення, ви знаєте?
Я не понимаю по-украински, я э, российский дипломат. Я жду, я жду э, Спасибо большое, да.
Росіянин ви. Дипломат, дипломат Росії.
Мне не нужна помощь, я жду эвакуатор.
Нужна? Вийдіть, будь ласка, з машини.
Нет, не выйду.
Вийдіть, будь ласка, з машини.
Зачем?
Вийдіть, будь ласка, з машини, поспілкуємось з вами. Я не алкоголь, не алкоголь.
Вот, да.
Ви вживали сьогодні щось? Вживали?
Нет.
Спиртні не вживали? Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу та страховий поліс.
Вы, пожалуйста,
Посвідчення водія.
Я бачу, бля.
сто дев'ятий екіпаж вас турбує. Знайшли машину на дипломатичних номерах. Тут е, дипломат Російської Федерації. Явні признаки алкогольного сп'яніння, перегар чувствується. Да, в нетрезвом состоянии, однозначно запах дуже різкий. Можно? Сейчас я проверю.
Верните, пожалуйста, мне документы.
Ну, конечно, вернем. Мы вам все ваши документы вернем, не переживайте.
Верните, пожалуйста.
Бля, сто пятьдесят. С машиной у вас что?
Да, а вы отбойник?
Отбойник ударили? Понятно. Вы выпивали сегодня?
Нет.
Не пили? Я вам тогда предлагаю пройти тест.
Я дипломат, вы понимаете, что это запрещено.
Экспресс-тест на алкоголь. Я понимаю, что вы дипломат, но проверить вас на алкоголь я имею право.
Нет, нет, не буду. Я не буду.
Вы отказываетесь?
Да.
А нам придется тогда с вами проехать в медицинское учреждение.
Я не выйду из машины.
Так не надо выходить, вы можете сидеть в машине и пройти тест. Так что, будем проходить тест?
Я из машины не буду.
Из машины выходить не надо.
Нет, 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 не буду.
Что нет?
Ничего не буду проходить, ничего не буду.
Виходити не...
Нам, придет, нам придется проехать с вами тогда в медучреждение, которое сделает тест.
не...
Сейчас сюда едет э, офицер по вопросам безопасности посольства России.
С ним будем разговаривать, ладно?
Я с вами в данный момент разговариваю.
Понятно. Я из машины выходить не буду.
Так не ход- не выходите, я вас не прошу. Я ни разу не сказала, выйдите из машины. Я вам предложила пройти экспресс-тест на алкоголь.
Хорошо.
Хорошо, вы пройдете его?
Нет.
Почему вы отказываетесь?
А, ну, потому что это не положено.
Что не положено? В нашей стране положено при явно выраженных а, признаках а, алкогольного опьянения водителя проходить тесты на алкоголь.
Тем более после аварии.
Вы попали в Д Т П, вы причинили ущерб э, государственному имуществу.
Это э, государственное имущество России.
Это госу- Нет, вы э, причинили государственному имуществу ущерб Украины, разбив отбойник, конечно.
А, отбойники.
То есть я не говорю в данный момент за автомобиль.
Не, ты что, не ты что, подожди, потом отдам, выходи. Я там отдам сейчас, выходи, это самое. В машину садись, и там меня машину.
Ага.
Понял?
Що, ми їдемо?
На карандаш.
Надійшов виклик по сто два на цунамі, що водій в нетверезому стані попав в Д Т П, з-, попав в відбійник, е, і та ще й з дипломатичними номерами. Е, Екіпаж сто дев'ятий під'їхав на місце десь за кілометр від місця Д Т П. Е, Ми побачили автомобіль Toyota Camry, е, чорний на дипломатичних номерах, е, у якого були явні ознаки пошкодження, які унеможливлювали рух да-, далі цього автомобіля. За кермом, е, цього автомобілю був водій, який зачинився, е, на вимогу патрульних, е, відчинити та поспілкуватися, що сталося. Спочатку не реагував, е, потім, коли приїхав, е, вже його колега з посольства Російської Федерації, як пізніше виявилося, він, е, пред'явив нам свої документи. Е, Це був у нас, е, аташе посольства Російської Федерації в Україні. Наші патрульні, е, виявили, що дана людина знаходиться в стані алкогольного сп'яніння завдяки, е, тим ознакам, які, е, передбачені в адміністративному кодексі, а саме, е, запах, е, з рота, невиразна поведінка та, е, координація, потеря координації руху. Тобто ще у нас були два свідки, які бачили, що ця людина після аварії вже, е, виходила з машини, шаталася, вела себе, ну, е, так, як людина твереза н-, себе не веде. Е, Ми Запропонували даному громадянину пройти тест на стан алкогольного сп'яніння, тобто на драгер. На що він відмовився, і якщо б він був громадянином України, це б автоматично призводило до того, що людина признається тою, що є в стані алкогольного сп'яніння. Але так як ця людина має дипломатичний статус, то ми не складаємо протокол в даній ситуації, а ми пишемо рапорт, в якому вказуємо, що людина відмовилась від проходження тесту на стан алкогольного сп'яніння. Приїхав евакуатор, забрав цю машину. Дана людина пересіла в інший автомобіль у якості пасажира, яку забрав теж його колега-дипломат, старший секретар, секретар посольства Російської Федерації. І вони поїхали, були складені всі адмінматеріали, які передбачені у даній ситуації, і були передані в адміністра... відділ адміністративної практики.